Друзі, вітаю вас! Буквально вчора у нас був прямий ефір з Юрієм Геннадійовичем на каналі United Farmers. Ви присилали нам свої аналізи ґрунту, а ми вам сказали, що ми вас чекаємо в проєкті «АгроЧек». Так от, проєкт «АгроЧек» ще триває. Аналізи ґрунту ми коментуємо, які зроблені в лабораторії «Агротест». «Агротест» дуже чекає на ваші аналізи, на вас. Так? Що потрібно, як розпочати, як здати зразки в «Агротест», що для цього потрібно зробити?
Так, доброго дня. Лабораторія «Агротест» також робить аналізи до сих пір, тобто сезон продовжується і чекаємо на ваші зразочки. Ну, як завжди, все відбираєте середню пробу, надсилайте її до нас, ми робимо аналізи і даємо рекомендації. Так що запрошуємо вас в лабораторію «Агротест», будемо аналізувати ґрунт разом.